Сільський дід лежить в лікарні, щось горло його болить. Приходить до нього бабка, приносить поїсти молоко і яйця. Поставила вона ті яйця біля нього, попрощалась та й пішла. Прийшов лікар, оглянув діда, подивився на ті яйця, а вони всі в какашках. Приходить до медсестер та й каже: там дід в третій палаті лежить, йому яйця помийте. Добре. Взяли вони діда, помили йому яйця та привезли назад. На другий день приходить лікар, бачить, що яйця не помиті. Підходить знову до медсестер. Вчорашній зміні я сказав, щоб діду з третьої палати яйця помили. Приходжу, а вони не помиті, щоб зараз же помили. Ех, добре, зараз помиємо. І ті взяли діда, помили яйця і привезли назад в палату. Приходить бабка відвідати діда, а той їй: слухай, стара, забери мене звідси, а то я тут з горлом лежу, а мені вже другий день яйця миють. У Вовочки в гостях мамина подружка, вона збирається йти, мама Вовочку запитує, що треба сказати? Не знаю. Подумай, Вовочка, що я завжди говорю, коли тьотя Оля від нас йде? Нарешті звалила, знову всю ковбасу і сир зжерла.